Аби влаштувати справді розкішне весілля, продумати необхідно кожну найменшу деталь. Йдеться не лише про сукню нареченої чи каблучки подружжя, а про те, як виглядатиме місце, де молодята розділятимуть радість цього дня з друзями та рідними. Якщо раніше, аби прикрасити весільну залу, вистачало кілька кульок, невеликих букетів на столах та вишитого рушника над образом, то тепер прикрашають у одному стилі абсолютно усе, починаючи від пляшки шампанського до бомбоньєрок. Професійним оформленням весіль у Тернополі займається молода дизайнерка Юлія Кулик. Дівчина каже, що почалось усе з власної церемонії. На своєму весіллі хотілося чогось оригінального, а можливостей інших, аніж зробити все власними руками, тоді ще не було.
Почалося з дрібничок, почалося з шампанського для наречених, потім почалися бокали, набори, вся ця красота. От. А з часом розрослося, що вже і арочки роблю, декорую зали, декорую і весілля, дні народження, тобто все, щоб було красиво.
Щороку весільні тренди змінюються, каже дизайнерка. Аби влаштувати сучасну церемонію, враховується кожна дрібничка – від улюблених квітів до модних кольорів.
Є трендові кольори, от в цьому році трендовий це йде салатовий і от фіолетовий, як бачите.
Наречені все частіше хочуть оригінальне весілля. Традиціями традиціями, але бажання, щоб цей день точно запам'ятався на все життя, часто таки перемагає. Юлія Кулик пригадує своє найкреативніше замовлення.
Це було ельф весілля. Тобто були аніматори, ходили в костюмах ельфів, з вушками ельфів, воно було все в фіолетово-лавандових кольорах. Гості просто було в захваті, вони ще такого навіть не чекали.
Аби влаштувати розкішне весілля, до організаторів потрібно звернутись мінімум за 2 місяці. Часто наречені приходять з власними ідеями, проте буває і так, що відштовхуються від обраного дизайнерського винаходу. Юлія каже, що її вироби ексклюзивні, адже навіть кожен окремий весільний бокал виготовляється вручну.
Це от я роблю своїми ручками. Тобто від А до Я. Це йдуть ліплені квіточки, запікаються. Тобто технологія дуже довга. От. І от під таку красоту починається переважно наречена побачила бокали. І от ми вибрали колір і починаємо видумувати. До того шампанське, там, скринька, кошечок, все, що можна придумати.